Така моча. Просто, блядь. Як його пити? Знімаємо. Друзі, скоро день міста, і ми вирішили поговорити з людьми, які наше місто розвивають. Це доктор наук Інституту соціальних досліджень. Доброго дня.
Здрасте. Добрий день, добрий день.
Доброго дня.
Перше, хотілося б вас відразу виправити, тому що не інститут, а академія, не доктор, а професор.
Я вибачаюсь. Е, Як вас звуть?
Нічого страшного. Сергій мене звати. Середньостатистичне ім'я, Сергій. Середньостатистичне, статистичне, статистичне.
Ага.
Статистичне.
Середнє.
Е, Скажіть, будь ласка, чим зараз займається ваш е, академія, ваша академія?
Ой, гарне питання. Займаємось, капець, всім займаємось. Слухайте, ми вирішили.
М. Я вибачаюсь, облить у вас просто горло, не буду вам заважати.
О, до речі, про горло. От ви лікуєтесь. Цілюща кава. Скажу чому. Значить, ми вирішили перевірити, як люди, от хмельничан простих, доливали цілий тиждень, цілий тиждень в каву сечовину. Слухайте, та чого ви? Та вона нормальна, вона екологічно чиста. Нормально.
Я так і знав.
Слухайте. Схоже, правда?
От прямо от на вкус.
Ну, що довго говорити? Ідемте, я вам ще наші досліди розкажу. Пошли, ідемо. До речі, ми зараз знаходимося біля університету управління та права. До речі, статистика про цей університет. Е, значить, тринадцять відсотків випускників манікюрщиці, три відсотки випускників на хот-догах стоять, шість відсотків випускників собачниці. От така статистика юридичного університету. Пішли далі, пішли далі. До речі, свіжа статистика про електрозаправки. Кожен другий дебіл облизує контакти. От ви облизували?
Ні.
А я да. Добрий день. До речі, про проституток. Перевіряли а, кількість проституток в місті Хмельницькому.
Серйозно?
Серйозно, стали біля Марисі, а вони з неї вилазять, серйозно, як, як цигани з Жигулів. Вилазять і вилазять, вилазять і вилазять. Кажуть, візьміться за руки, слухай, то вони взялись за руки, Хмельницький три рази по окружній обмотали. Сам в шоці був. Йдемте далі.
А ось така тема, як гомосексуалізм. Пер- Перевіряли.
Перевіряли. Перевіряли. Е, взяли двох добровольців. Вирішили перевірити, як хмельничани будуть реагувати на гомосексуалістів. Двох добровольців, романтична обстановка, шампанське, свічки. Цілувались, по попі один одного, гладили. А потім я такий кажу, слухайте, а, а чому ми вдома сидимо? Давайте в парк вийдемо, хай хоч люди подивляться, щоб реакцію знати. Але потім так і не вийшло, щось такі сиділи вдома.
Ясно.
Йдемте далі.
Отже, е, робили дослідження про телевізор на детському мірі. Да. Е, значить, е, пустили двадцять п'ятим кадром інформацію на нього, кому той телевізор нахер нужен. Стопроцентне попадання. Всі, хто на нього гляне хоча б на дві секундочки, зразу в них в голові ця мисль.
Не може бути.
Я вам- Давайте в людини спитаємо, не знаю, от спитайте в людини.
Я вибачаюсь.
Да, здрасте.
Е, скажіть, будь ласка, що ви можете сказати про телевізор от, е, на дитячому світі?
Та кому він нафіг нужен? Є така прекрасна осіння статистика, коли гуляєш з дівчиною по парку, можеш так, знаєте, легенько романтично пнути листячко ногою. Статистика в тому, що можна отримати пизди від дворника. От е, на цій прекрасній алеї, біля філармонії, біля площі, ми з колегами часто буваємо.
Соціальний експеримент.
Бухаємо, ні, бухаємо, бухаємо. Ну ми ж теж люди, треба, треба відпочити. Все, скільки там годин, бо мені треба йти вже ваше інтерв'ю.
тринадцята тридцять.
Бо треба йти, треба йти.
Слухайте, сьогодні ж чотирнадцяте вересня.
Так.
Ви знаєте, що чотирнадцятого вересня, високосний рік, є статистика, що в дев'ятьох людей з десяти, хто лизнув ліве яйце коня, збулися всі мрії.
Бред, бред.
Всі мрії збулися сто процентів.
Фе. Все, не вірте в цю чушь, це бред. Неправда, неправда. Вірте тільки нашій статистиці. Все, до побачення.
До побачення. Ну, дякуємо Інституту соціальних досліджень за те, що розвивають місто Хмельницький. Я думаю, це не остання наша зустріч з Сергієм і не остання розповідь. До нових зустрічей. Дивіться «Неновості».